Лише уявіть, понад дев'ятсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень український бізнес і громадяни зібрали на відновлення зруйнованої восьмого липня російською ракетою дитячої лікарні «Охматдит» у Києві. А вже тридцять першого липня стало відомо, що благодійний фонд «Охматдит» обрав ТОВ «Буд-технолоджі» переможцем тендеру на ремонт корпусу лікарні, який зазнав пошкоджень. І саме через цю новину в мережі розгорівся гучний скандал. Адже пропозиція цієї компанії була однією з найдорожчих, зокрема через завищені ціни. Ба більше, виявилося, що вона не має навіть необхідної для ремонту техніки. Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розповім, що не так з переможцем тендеру на відбудову охматдиту, як сама лікарня коментує скандал, як відреагували у Міністерстві охорони здоров'я і хто врешті відбудовуватиме медичний заклад. З вас підписка на канал і поїхали! Тож, у так званому тендері брали участь чотирнадцять учасників. ТОВ «Буд-технолоджі» була третьою за дорожнечою пропозицією, яка становила триста сім мільйонів гривень без урахування П Д В. Десяток інших учасників запропонували виконати роботи значно дешевше – від сорока двох до двохсот вісімдесяти шести мільйонів гривень. Однак із жодним з них замовник перемовин не вів, ніяк не пояснюючи своє рішення. Журналісти «Наших грошей» провели аналіз, який показав, що з десяти дешевших пропозицій щонайменше сім містили повністю заповнені комерційні пропозиції з вказаними цінами за різні види робіт. Охматдит, в свою чергу, акцентував увагу на тому, що проведений конкурсний відбір не є тендером в розумінні закону України про публічні закупівлі, а є приватним конкурсом, організованим з метою відкритого та добросовісного використання коштів, пожертвуваних громадянами. Проте представники благодійного фонду дитячої лікарні не пояснили, чому вирішили проігнорувати більш дешеві пропозиції. Наразі відомо, що у фінал конкурсу відібрали три фірми. ДАК з пропозицією триста десять мільйонів гривень із групи «Альтіс» Олександра Глімбовського, «Буд-технолоджі» за триста сім мільйонів гривень із групи «Сенсар» запорізького забудовника Марка Марченка та «Мега Профіт Груп» з пропозицією двісті двадцять мільйонів Олексія Ломакіна і Юлії Кузьменко. Робоча група замовника провела з цими фірмами онлайн-зустрічі. «Мегапрофіт Груп» отримала відмову через невідомі підозри щодо її податкових документів. ДАК розвернули через скандальну репутацію Глімбовського, адже у липні його затримали по справі НАБУ щодо корупції у виконанні його зятя Романа Насірова, коли той керував податковою у п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Таким чином, перемогу отримало «Буд-технолоджі». Фірма зареєстрована в Запоріжжі зі статутним капіталом п'ять тисяч гривень. У державних тендерах участі не брала ніколи. У якості досвіду виконання аналогічних робіт «Буд-технолоджі» завантажило договір підряду з ТОВ «Крамінвест» на будівельні роботи щодо клініки в Запоріжжі. Загалом це усе, що варто знати про цю компанію.
Замовник, тобто охматдит, довірив фірмі «Столична правова фундація» провести юридичний аналіз переможця з приводу доброчесності. І зрештою обрав «Буд-технолоджі» підрядником. При цьому замовник з невідомих причин проігнорував наступні проблеми у пропозиції переможця. Наприклад, «Буд-технолоджі» вказали лише оренду такої будівельної техніки, як автокран КАМАЗ, ман з маніпулятором та екскаватор джі сі бі. Жоден із цих механізмів не може бути використаний для монтажу фасадів вище другого поверху. Також фірма не завантажила жодних даних про обладнання для монтажу плитки. Крім того, не варто забувати про завищені ціни, які я згадувала раніше. Найбільші статті видатків переможця припали на ремонт фасадних композитних моделей та оздоблення внутрішніх стін ейч пі ель-панелями. Кожна з цих позицій у «Буд-технолоджі» коштує понад сто мільйонів гривень. При цьому ціна цих робіт порівняно з дешевшими учасниками конкурсу завищена вдвічі. Ба більше, фірма «Ріола Модуль», яка виконувала будівництво зруйнованого восьмого липня корпусу, у своїй тендерній пропозиції на сто сімдесят дев'ять мільйонів гривень повідомила, що після удару ракетою вона вже встигла безкоштовно виконати ремонт так званих чистих приміщень, зокрема операційних. Вже частково замінені конструкції стін, стель та пошкоджений лінолеум. Таким чином, обсяги ремонту за кошти благодійників вже можуть бути завищені. Тож виникає питання, чи варто обирати компанію «Буд-технолоджі» з такою пропозицією, і чи не могли інші пропозиції чисто теоретично виявитися кращими за «Буд-технолоджі»? На жаль, ми не знаємо усіх подробиць, проте точно знаємо, що наживатися за рахунок без перебільшення мільйонів українців, які донатили на відбудову охматдиту, аби лікарня якнайшвидше змогла продовжувати рятувати діток. Це, м'яко кажучи, страшний злочин. І хочеться вірити, що ніхто не захоче на нього піти. Адже, як сказав український бізнесмен, банкір і співзасновник «Монобанк» Олег Гороховський, вкрасти на відновленні охматдиту – це як розбомбити його вдруге. Як ви бачите, скандал з так званим тендером дуже швидко набрав обертів, тож його не могли проігнорувати в Міністерстві охорони здоров'я. першого серпня голова моз Віктор Ляшко звернувся до поліції щодо перевірки тендеру. За його словами, договір між Охматдитом та ТОВ «Буд-технолоджі», яке виграло тендер, ніхто не підписував.
Відразу скажу, що жодного договору немає, не було підписано, було питання тільки розглядався певна компанія для того, щоб подати на затвердження. Жодного документу ніхто не підписував ні зі сторони Охматдиту, ні зі сторони фонду, ні зі сторони Міністерства охорони здоров'я.
Ляшко зазначив, що зі своєю командою робить усе, аби процес відбудови лікарні був абсолютно прозорим. Зокрема, вже другого серпня Міністерство охорони здоров'я разом з Охматдитом провели спільний брифінг, на якому фактично вирішили усі спірні питання. Зокрема, було вирішено, що тендер на відбудову Охматдиту скасують і проведуть заново. Новий конкурс на відновлення лікарні проведуть протягом семи-шістнадцяти днів вже на Прозоро.
Директор Охматдиту Володимир Жовнір зазначив, що всі ціни в тендерах орієнтовні, бо неможливо поки точно підрахувати, на що саме підуть гроші. Ляшко також заявив, що на відновлення Охматдиту після удару Росії у липні зібрали понад мільярд гривень. Причому ця сума не включає в себе фінансову допомогу від іноземних урядів.
Прийнято наступне рішення, що благодійний фонд перераховує ту суму коштів, яка зібрана після восьмого числа, восьмого липня, на рахунки Охматдиту безпосередньо на казначейський рахунок. Ми створюємо ревізійно-наглядову раду по використанню цих коштів і подальшого руху. Ревізійно-наглядову раду ми хочемо створити за наступними критеріями. Перших шість найбільших благодійників, які перерахували найбільшу суму коштів на ці рахунки. Після цього один представник Міністерства охорони здоров'я, один представник адміністрації Охматдиту. Потім вони разом відбирають представників з пацієнтських організацій, антикорупційних організацій, будівельних організацій, інших організацій, так, щоб десь загалом не перевищити п'ятнадцять чоловік наглядової ради. Ми виписуємо критерії і далі йдемо вже по процедурі, яка передбачена чинним законодавством, бо кошти стають виключно державними, і ми розпоряджаємося так, як це передбачено відповідними постановами. І ми оголошуємося через процедуру Прозоро, критерії того оголошення, хто може податися, які повинні бути критерії до підрядника, будуть зазначені там, узгоджені саме з цією наглядовою ревізійною радою. І плюс ми залучаємо до цього нашого процесу нашого закупівельника, державне підприємство медичні закупівлі, в яких найбільший досвід закупівлі за кошти державного бюджету. І саме в такому напрямку будемо рухатись для того, щоб відновити якісно і швидко.
Таким чином, фактично, скандал з відбудовою Охматдиту, пов'язаний з тендером і ТОВ «Буд-технолоджі», яке не викликало довіри в українців, можна вважати вичерпаним. Проте це зовсім не означає, що варто розслабитись і не стежити за тим, хто врешті переможе на ще одному тендері вже від Прозоро, і яким чином та за скільки грошей будуть проводити ремонт одного з корпусів головної дитячої лікарні України. Адже, як бачите, на щастя, суспільний резонанс все ж має великий вплив на вирішення таких ситуацій. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, чи будете ви стежити за результатами тендеру щодо відбудови дитячої лікарні на Прозоро. І чи задоволені результатом брифінгу за участі МОЗ і представників Охматдиту. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Па-па!